Всім привіт! Виводимо Олівочку в туалет і будемо рухатись в Tax Free Clinic, тобто для подачі безкоштовних налогів. Пам'ятаєте, що я подавав десь там буквально тиждень назад, але бухгалтер щось до сих пор нічого не зробила, я вже починаю панікувати, тому що, ну, коротше, якось трошки несерйозно до цього бухгалтер відноситься, тому що то те не те, то те не те, то там мені план квартири скиньте, я скинув, вона каже: "Ой, а тут не в метрах, типа, переведіться". Я не знаю, ну, коротше, і це трохи вибиває з колії, тому ми знайшли безплатну клініку, і сьогодні підемо подивимося, що нам скажуть там. Йдемо в tax clinic. Будемо, надіємося, що ми подамо сьогодні налоги і закриємо це питання раз і назавжди. Вікова вділась, до речі, наче на вулиці зима, в кофті ще й зимній. Ми сходили в tax-клініку, відтоді у нас нічого не вийшло, як нічого не вийшло. Нам сказали, що потрібно записатись по телефону. Ми, коротше, записалися, пішли в супермаркет купити продуктів, але, як завжди, йшли з Uber і випав заказ. Коротше, взяв заказ, іду заносити. Заказ на кілометр 100 за 5 доларів. Ну, непогано. Тим більше ми вже тут були прям рядышком. І ми зараз заносимо і опять йдемо в супермаркет за продуктами, а потім в мене на 2:30 стрижка. Бо бачите, як я вже заріс, капець просто. Фух, погнали! Ну що, заказ доставили. Тепер біжимо далі ловити ще закази. А дивіться, оце, коротше, зараз всі дома, ну, оцей дом повністю реставрують, ці, як їх там перила на балконах, всі. Там, коротше, повністю все красять. Ну, типа, прям літній сезон, знаєте, то в бабулі. Тільки літо, в хаті все білять, красять вікна, ремонти роблять. Ну, коротше, прям і тут так само все. Ми все-таки дійшли до супермаркету і купили воно лобстера, м'ясо. Дома зроблю міні-розпаковку, а зараз йшли додому і зловили заказ з Венді за 7 доларів на 2,4 кілометри. Занесемо ще з Венді і підемо.
Фіговенький заказ, будь ласка, йти на нару.
Да. Зараз іду. Я вже на низькому старті, ось прийшов забирати свій заказ, ну це ще не мій заказ, це щось друге, мій ось з водою буде. Беру заказ і буду доставляти по-бистрому. Доставляємо наш заказ. О. Красота, дивіться, вже все зелено. Ну, тенісні корти люди грають. Треба собі ракетки купити. Воно білка лазить. Віка, в тебе горішки нема для білки. Подстава.
Нельзя кормити, штраф 150 баксів.
А, да, до речі, точно. Так, ну що, заказ доставив, біжу додому їсти. Що там щось приготовлю по-бистрому. І в мене на 2:30 стрижка. До речі, кому треба хороший парикмахер, який розмовляє українською, то звертайтеся в центрі Торонто, Даунтаун, хороший чувак, рекомендую. Вже вдома вивожу Олівочку і зараз будемо їсти, да, Олівочка? У нас тут на етажі пилососять, Олівка там розривається, доганяє всіх у дверей, каже, що пилісосять, да? Чого пилісосять, чого вбирають? Каже, дитина прям в шокі. Обзор того, що ми купили, це лобстер за 10 баксів, Кабачки, які стоять 6 доларів. Представте, лобстер тире кабачки, правильно? Норм. І ми ще купили ось таку камбучу. Це 5 баксів. І м'ясо. Ну, м'ясо вже десь в холодильнику. Ну і кавун, який доїдає вже Віка.
Комбуча топ.
Смачно?
Сама смачна комбуча, яка я пила в своєму житті. З ананасиком.
Супер, клас. Реклама. Дякую. Взяв заказ собі якраз по путі на стрижку за 6 баксів за 2 кілометри, коротше. То зараз вибігаю, беру быстро заказ, іду доставляю і біжу на стрижку. Погнали. Так, як і говорив, взяв заказ, біжу доставляти. Фух, вже трохи опаздую, не люблю опаздувати, звісно, але що поробити. Стараюсь встигнути вовремя. Ну що, заказ доставив, побіг на стрижку, бо опаздувати негарно. Я вже постригся, навіть трошки уклали волоси. Мені зараз зайшов купити Олівки игрушку, бо давно нічого не купав і не купував. І зараз вийду, розповім. Що розповім? Нічого не розповім. Коротше, чувак хороший, кому потрібен барбер в Торонто, звертайтесь, скину контакти. Стрижка стоїть 40 доларів, якщо що. О, і зараз ще ловлю закази на Uber, може, щось по дорозі додому доставлю. Я игрушку дитині купив. Боже, як мені подобається, коли я пострижений, прям нова людина. І йду, коротше, додому. Треба зараз заповнити наших квартирантів на нашу квартиру, тому що до сих пір ще не подали, там довго з тими документами не збирається. І потім підемо гуляти з Олівкою. До речі, тільки що дзвонили мені з приводу роботи, чувак, вроде би, прям що й робота в даунтауні. І вроде би 25 баксів готовий платити. Коротше, в четвер зустрічаємося і будемо обсуждати умови, так сказати. Так, до речі, виглядає конна поліція в Канаді. Подали ми, коротше, наших квартирантів на нашу квартиру вже. І йдемо грати з дитиною. М'ячик взяла? Взяла м'ячик? Взяла. Тобто, коротше, таке. Записав будинку, подав всі дані по квартирантам. Ждемо завтра відповіді, що дадуть, може, щось треба докинути. І ждемо одобрення. <laughs> Надіємося на одобрення, тому що, о, до речі, ну постригся непогано, да? Якщо. А ну, напишіть в коментах. Нормально постригли чи ні? Що ми вже прийшли на місце пограти, тут у нас, коротше, грають в бейсбол. Ось о, пацани, дівчата, діти, коротше. Тут бігає собака, яка вже пристає до Олівки, воно щось. Це Олівкин м'ячик, відстань від неї. Цей. Тут у нас CN Tower. Тут пацани грають в якусь канадську любиму гру. Там фрізбі. Коротше, повністю все забито. Тут у нас площадка для вигулу собак. Тут, коротше, біжать марафон. Нормально, коротше, доклав вам все трошки по чуть-чуть і скрізь. Тому підписуйтесь на мій YouTube канал, хто не підписаний, ставимо пальці вверх і не забуваємо про комент. Дякую, погнали. Ну що, прийшов додому та й готовлю собі їсти. Дивіться, як картошечку нарізав.
Овощі, дивіться, який моє ребрышко купив. Ребрышко, пам'ятаєте, сьогодні показував за 5 доларів. 5 доларів 600 грам. Ні, ж такий, на цей раз Вікова готовить. Молодець. Виглядає смачно. Зараз все в духовку на скільки? 30-40 минут і буду їсти. Хочу вам показати причину нашого переїзду. Оцей будинок, ми в ньому подавали документи, щоб орендувати квартиру. По приїзду він нам відмовив. І в них є басейн. І наші вікна виходять на цей басейн. І ми дуже розстроїлись, коли басейн набрали. Насправді, дивіться, яка красота. Не забудьте поставити лайк. Поки картошечка в духовці, я з сумкою Uber Eats, мені, коротше, випав заказ там на 400 метрів за 8 баксів. Думаю, піду занесу, коротше. Що дома сидіти? На місці, коротше, чекаю свій заказ і буду доставляти. Заказ забрав, мені ось раз будинок, і бачите, наступний зразу, а то мені туди, коротше, 2 минути йти, піжду заносити заказ. Що, я вже на місці, ну як на місці, в ліфті. Отдаю заказ і ваш додому їсти. Ось так ми заказ составляємо. В додатку сфотографував, нажав кнопку «Доставлено» і йду додому собі спокійно. І потім тобі приходять зразу ж кошти. Ну, там вони приходять і буквально за, не знаю, 30 секунд, напевно. Не всі, приходить там основна часть, і потім ще приходить чаюха зазвичай. Ну що, я заказ доставив. Якщо чесно, я не розумію, чого всі постійно там, знаєте, в інстаграмі, до речі, в Ютубі не так часто це пишуть. От в основному це інстаграм, Тікток, і бляха, да Uber, цей ваш задовбал, там не можу заробити грошей. Коротше, чуваки, хто хоче, той заробляє. Я розумію, що це може не ті кошти, на які ви розраховуєте, але як додатковий дохід Uber доволі така непогана штука. Знову я ось живу в тому будинку, у мене напроти будинок, в якому є кафеха, я сижу вдома собі спокійно, займаюся своїми справами. Там, условно, не знаю, сижу щось пишу, там собі по крипті щось изучаю, або ще, ну, типу, багато чого. Ну, знаєте, в квартирі навіть убираю. Uber постійно включений, хоп, заказ випав, дивлюсь, нормальний заказ, взяв, пішов, заніс, прийшов обратно, займаюся своїми справами. Тобто, і так в день там заніс пару заказів, 50-60 доларів, що того ж ти, ну, типа, не тратиш на це багато часу. Я не стою цілими днями, знаєте, там, не ходжу, типа, ще щось. Я собі тупо сижу вдома, ловлю заказ, ловив, заніс, все. Типа, як на мене, це просто, типа, ідеально. Не знаю, кому як. Пишіть в коментах, ви що по поводу цього думаєте.